Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас на огляді спрей для очистки ріжучого інструменту під назвою Felco 981. Постачається цей спрей в такій от фірмовій упаковці, на якій написано Felco 981, а сам засіб знаходиться от в такому от розпилювачі.
Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео.
Це новинка 2021 року від компанії Felco. Протягом усього цього року наш сервісний центр, а також наші підрозділи, які займаються обрізками рослин, користуються ось такими спреями. З досвіду можу сказати, що це найкращий засіб для очистки інструменту з тих, які нам попадалися. Об'єм цього балончика 110 мл, про що вказано на упаковці, і використовується він наступним чином. У нас є ось такий секатор, який поступив до нас на сервіс. Це секатор від Белоти. Він не досить брудний, на ньому є сліди соку, бруду, які залишаються після рослин. І звичайними засобами такі забруднення з інструмента досить важко змивати. Завдяки цьому засобу це зробити дуже легко. Знімаємо кришечку і наносимо невелику кількість цього засобу на ріжуче лезо. Як бачимо, цей балончик має спеціалізований пульверизатор, який розпилює засіб і перетворює його в таку піну. В такому вигляді можна залишити десь на хвилинку, цього буде цілком достатньо, інструмент полежати. Отже, пройшла хвилинка часу, можна взяти серветку і стерти бруд разом з тим засобом. Як бачимо, весь бруд, оці рештки рослин, засохший сік, все лишається на серветці. Якщо інструмент дуже сильно забруднений, можна процедуру повторити. Також можна залишити інструмент полежати трошки довше, більше ніж хвилинка під дію цього засобу, щоб засіб краще подіяв і змив легко все забруднення. В принципі, ми бачимо, що інструмент є цілком очищений. Оці от потемніння – це вже не бруд, це потемніння самого леза, і на самому кінці ось тут ми бачимо плями іржі. Інструмент очистився від забруднень, залишилась тільки ржа і потемніння самого металу. Завдяки цьому розприскувачу, який дає піну, а не рівномірно просто розприскує і покриває засіб, ми маємо досить суттєву економію. Ми можемо просто один раз в одному місці зробити невеличке внесення на інструмент засобу і потім просто пальцем рознести його по всьому лезу, засіб точно так само подіє. Придбати засіб для чищення ріжучого інструменту від компанії Felco під номером 981 ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Felco на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу.